Є також у нас сьогодні для церкви Алмаз на Пасху особливий подарунок. І зробить цей подарунок особливо для нас, ті, хто служить в храмі миру, людина. Таня, я хотів тебе запросити. Де Танюша наша? Танечка, будь ласка, виходь сюди. Таня несе служіння з нами тут, в храмі миру. Ми познайомились з Танею під час війни. Будь ласка, підходь до мене. Під час війни Таня волонтер, вона служить в команді кафе на кухні, вони нас годують, дуже смачно годують, у нас дуже потужна команда. Ми дуже вдячні цій команді. До речі, те, що кухня і Таня зі своєю командою робить для тих, хто служить і працює наполегливо на перемогу нашої країни. Я вам скажу, що в нашому випадку, мабуть, що кухня зробила можливим нашу участь. Я не знаю, як би ми, чоловіки, змогли б виконати таку кількість роботи, якщо б у нас не було такої підтримки від сестер. Так що дякуємо вам, давайте поаплодуємо всій команді кафе. Наша велика вдячність вам. Танюша, що за подарунок? Чому саме такий? Як би ти його прокоментувала для нас? І можемо ми його зараз вже винести? А? <laughs> Подарунок. Подарунок в студії, так. Давайте. Давайте сюди. Ваня. Дякую вам. А давайте сюди, Ваня. Танюша.
Вітаю всіх, Христос Воскрес! Я теж хотіла це почути <laughs> з цієї сторони. Цю картину я малювала, я не знаю, замовлення Івана. <laughs> От, він, по суті, мій натхненник, який запропонував такий варіант, і я вирішила вам допомогти втілити. На такому форматі я вперше малювала, це для мене теж експромт. От. А картина, вона для мене особливою стала через те, що, прийшовши сюди, до Алмазу, я не була причетна до церкви взагалі. Ну, так склалося. І за той коротенький час, який я тут, ну, щось почало мінятися. <laughs> І ця картина фактично результат цих перемін. Я би хотіла, щоб ви її побачили.
Я дуже дякую Івану за те, що він, по суті, надихнув на створення такої картини. І Алмазу за те, що вони мене, ну, можна сказати, духовно підготували для цього. Дякую. Так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Амінь.
Дякуємо, Таня. Дякую за твою любов, за такий вираз твоєї любові і те, що Христос в центрі. Слава йому за все. Христос воскрес!